Друзі, всіх вітаю! Продовжуємо говорити про маркетинг, в тому числі про просування ваших товарів, можливо, інфопродуктів в мережі інтернет. Нагадаю, що я займаюся месенджер-маркетингом і взагалі побудовою воронок продажів в Instagram та інших соціальних мережах. На що я звернув увагу, хочу поділитися з вами буквально те, що відбувається кожен день, які моменти я звертаю увагу. Вчора з моїм компаньйоном ми задумались про стратегію просування певних інфопродуктів через телеграм-канали. На що я звернув увагу? Раніше я був дотичний до розвитку телеграм-каналу. У мене зараз є ще той телеграм-канал про маркетинг, який я запускав пару років тому назад. Все змінилося, але там є якісь підписники, і я періодично публікую туди інформацію. До речі, посилання на цей канал ви можете знайти в шапці мого профілю. Так ось, раніше були різні біржі телеграм-каналів, де можна майже автоматично розміщувати там рекламу, в тому числі і по бартеру. До речі, якщо вас цікавить ця тема, пишіть в коментарях, який у вас досвід, можливо, які запитання були. Я ще допоможу, що буду знати, поділюся своїми думками. Так ось, вчора я промоніторив дві біржі, які працюють на українському ринку, які мають каталог телеграм-каналів, і на що я звернув увагу, що, на жаль, майже добра половина, навіть більше з того, що я дивився, це канали, так би мовити, сітки телеграм-каналів, на яких генериться певний контент, в тому числі з допомогою штучного інтелекту, можливо, сидить копірайтер і робить на десять плюс каналів контент, генерує картинки і все інше. Але, на жаль, ці канали не зовсім можуть дати вам ту віддачу, яку ви хочете, тому що там немає одної штуки, <clears throat> дуже важливої, на мій погляд, яка показує пульс, яка показує пульс аудиторії цільової, яка показує її бажання цієї аудиторії, запити, потреби і все інше. Що би ви думали, що це таке? Насправді це приєднання функції коментування до телеграм-каналу. Ви знаєте, я звернув увагу, що багато цих, чого я кажу, це сітки, тому що вони генеруються, генерують контент певними людьми і, як я вже казав, штучним інтелектом, але немає там під'єднання функції коментарів. Тобто ви реально не знаєте, яка там аудиторія, про що вона запитує і взагалі як вона реагує. Да, там є якісь лайки, є реакції і є кількість підписників. Все, що ви бачите, можете ще побачити там приріст, охоплення, ну це все замало для того, щоб ви мали повну інформацію про ці телеграм-канали.